Євангеліє Івана, євангелист описує в 19 розділі другим віршом такі слова. «Вояки ж, сплівши з терну вінка, йому поклали на голову, та й баграницю наділи на нього». Ви знаєте, це не просто глум, це не просто насмішка, це не просто показати, ось подивіться на царя і, так би мовити, корону ми йому ставимо на голову. Я не знаю, чи було ще щось схоже, над ким вони так глумилися, і чи використовували цей терновий цей вінок з цими шипами, де пишеться про те, що це десь було від 3 до 5 сантиметрів ці голки. І вони поставили йому на голову. Більше того, описано в Євангелії, що били по голові палицями. І ці голки, вони пихалися просто в чоло, в голову. І це боліло, і це є реальність, як би воно не виглядало страшно, і як би ми від цього зараз не приходили в певний жах. Але це є реальність, про яку нам потрібно пам'ятати. Ісуса Христа люди, тих, які Він створив, коронують саме ось так. Оцінили Його саме і назвали ось таким царем. І вони написа ще дали і сказали, це є цар юдейський. Там було заперечення і казали, не пиши, що це є, кажи, що він себе так називав. Дорогі друзі, інший євангелист, 27 розділі Євангелія Матвія, Матвій пише 30 віршом. «І плювавши на нього, хапали тростину та й по голові його били». Це все робили люди. І ми можемо сказати, ось такі погані люди були тоді. Друзі, в цих людях це всі ми. Це всі люди, які приймали в цьому участь. Ми можемо сказати, та ні, ми не такі, ми кращі. Друзі, чому саме терновий, терен використали для цього? Я думаю, що щоб поглумитися, можна би було використати будь-що. Будь-що зробити якийсь вінок, просто з трави, з якоїсь і так далі, і поставити на голову, і це би вже було з насмішками, і це би вже було достатньо, щоб покипкувати і так далі. Ну, але ні. Саме цей терновий вінок, він там мав бути на голові. Чому він там мав бути на голові? Тому що в книзі Буття, 3 розділ, 17 вірш, Мойсей пише ось так. А до Адама сказав він, за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. Перше слово з прокляття, яке буде на людину, що воно буде родити ця земля, це саме тернина. Це наслідок гріха. Його не було, і після гріхопадіння він почав рости. І ось це прокляття, яке від Бога, воно просто на чолі в Ісуса Христа.
Це ось що відбулося і чому так саме сталося. А апостол Павло в своєму листі до Галат 3:13 пише: Христос відкупив нас від прокляття закону. Оце прокляття, яке було, Він відкупляє нас, друзі. Оце прокляття, яке надіто на нього, те, що Бог прокляв землю за цього, за гріха. Оце було надіто на нього. Ставши прокляттям за нас. Це Він за нас робить, ставши прокляттям, Він бере це прокляття на себе. Бо написано, проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, що обітницю Духа прийняли нам вірою. Це терня, яке росте. Друзі, але це не тільки цим закінчується просто фізичними знущаннями і насмішками, і болями. Були також оці уколи, які були словесні. І вони продовжуються і сьогодні. Певні насмішки, або певні оцінки, або певні заміни. У неділю ми згадували славний вість Ісуса Христа в Єрусалим. І люди кричали «Осанна». Люди його приймали як царя. І ми бачимо, проходить декілька днів. І ця царська корона, це царське величання змінюється на прокляття. Як швидко людині потрібно було сказати «розіпни» 4 дня. До тижня ми бачимо, змінилося все. Люди не кричать «Христос», люди не кричать «Месія», люди не кричать «Цар», люди кричать «Випусти нам Варавву». Люди замінили собі вже, їм вже він не цікавий. Все, ми перегортаємо цю історію з цим чоловіком і випусти нам Варавву. Люди кричать, не треба нам такого царя. Вони говорять, що наш цар є кесар. Вони оприділились з царем. Вони говорять, хто їхній цар, і вони Христа не вважають вже більше за царем. Як люди швидко змінюють свої вподобання. І сьогодні людина нічим не інакша. Людина швидко готова все забути і перегорнути, і також своїми словами певними вражати і Христа також сьогодні. Євреї по-особливому розуміли, що таке є терен для їхнього народу. Це неспроста, тому що Ісая в 5 розділі 6 віршом пише про це. «Зроблю я загубу йому, він не буде обтинаний, ані підсапуваний. Виросте терня і будяча на ньому, а хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього». Отже, буде рости будяча. Це прокляття на ізраїльський народ за те, що вони не слухаються Бога, що вони відступають від нього. І тому євреї прекрасно розуміли, що прокляття саме буде виражатися в їхніх полях, на городах, саме буде рости цей терен. Це прокляття на них. І вони це знали.
І інший пророк, Єремія 12:13, також нагадує нам про цей терен. Пшеницю посіяли, терня ж пожали, намучилися та не мали користи. Буде вам сором за ваші плоди через лютість Господнього гніву. Ось люди будуть сіяти пшеницю, будуть хотіти очікувати саме врожаю, а збирати будуть терню, прокляття, тому що вони відступалися від Бога. І пророки про це описують. І Ісая, відомий текст, який ми часто зачитуємо, коли згадуємо смерть і страждання Господа, в 53 розділі 5 віршом. І він був ранений за наші гріхи. За наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Оті рани, які завдали йому люди, оці рани, він говорить, що це за нас. За нас він був караний, за нас він страждав. А що нам зараз? Який вінець ми би мали отримати? Це наш би мав бути вінець. Вінець з тернини. Це прокляття, це біль, це страждання постійне. Але Христос замінив. Він взяв наш вінець, дав свій. І апостол Павло до Тимофія, другий лист, 4:8 говорить: «На останку мені призначається вінок праведності, якому мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив». Дорога церква. Кожен відкуплений, відроджений, хто є дитина Господня, отримає вінок, але не з тернини. Вінок праведності, якому Господь дасть кожному, хто його прихід полюбив. Це є обітниця, яку через апостола Павла ми маємо сьогодні. З яким вінком Христос прийде на цю землю, друзі? Цей вінок з тернини вже не є на його голові, хоча рани залишаються. Але вінка цього немає, а який вінок в нього зараз, з яким він прийде на цю землю? Книга Об'явлення 14:14 пише: «А я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина, і він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп». Дорога громада, дорога церква, ось вінок золотий, який має сьогодні Господь. Він гідний, він достойний, він пройшов через ці всі випробування, він переміг, він переможець, друзі. І він нам дає можливість отримати вінок не з тернини, а вінок праведності. І хай буде його ім'я благословенне. Амінь.
Я запрошую братів, служителів, брата Олександра, брата Ігоря підійти до столу. Ми будемо готуватися до участі у Господній вечері, а також група прославлення разом з нами всіма буде співати пісню.